Добрий раночок, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як проходить мій звичайний день. Я зараз уже поснідала, Євочка щось там грається в шезлонгу. У нас нова фішка, почала робити. Ну, зараз покажу, якщо вона дасть це зробити. Тому гарного перегляду. Я зараз іду одягатися, збиратися, буду йти на роботу. Євочка залишається з бабусею, чоловік теж їде на роботу, напевно, що чоловік мене буде вести. І, <laughs> І покажу вам, як проходить взагалі мій звичайний день, тому що сьогодні в мене чисто робота і Євочка. Фотосесії немає, сьогодні більш-менш вільно. Ну, як ти робила? Як? Отак, отак ти робила. Єва вже вся в слюнях. Ти вже вся в слюнях з новою умілкою. Все нормально, все стабільно. Так, я вже зараз буду йти помалу. Буду зараз розчісуватись. А це у нас така штучка, <clears throat> що ми відзначаємо продукти, які ми дали Єві. Там, до речі, цей магнітик з музею науки. Продукти, які ми дали Єві, тут прописані всі алергени, ну такий магнітик, прикольний, нам подобається. Якось я зроблю обзор, які продукти ми вже давали Єві. До речі, факт про мене. Я не роблю ніяких там макіяжів. Єдиний мій макіяж – це розчесати вії, вкласти ось так от брови. І все. І я готова. Ну, єдине, що ще можу додати олівчик на губи. Тобто всі відео, де, в принципі, що які я викладала, то вони абсолютно без тоналки, без жодного макіяжу на шкірі. Це просто зволожувальний крем, олівчик, розчесати вії і гель для брів. До речі, гель я зараз собі взяла такий Glambee, не знаю, чи видно, але він залишає потім на бровах. Господи, всі шумлять, всі щось роблять, бабуся ззаді в мене в кадрі. Ні, але він залишає такі, як пластівці на бровах, тому я, напевно, його другий раз би вже не взяла. Я вже вийшла, іду до чоловіка в машину, взяла з собою їду, а чоловік ще не качає. У нас, до речі, вже потепліло. А, так, у мене сьогодні плани обробити фотографії, ну, звичайно, що робити роботу. А, ще треба готувати практику, і ще я йду на звітну наукову конференцію і мушу написати наукову статтю, яку буду давати до видання. Все вам покажу.
Я вже на роботі, зроблю вам відеоогляд свого робочого місця. Значить, це наша кафедра конституційного, міжнародного та адміністративного права. Тут сидять викладачі, тут і тут. Там сижу я <laughs> біля віконечка. Там моя сумка, там моя їда. Я трохи задихалась. Тут у нас різні папери, тут я, різні папочки, які теж складала я. Куточок для себе рідних, макулатура, сейф. Ну і, в принципі, якось так. У нас був ремонт і в нас забрали жалюзі, тому нам треба буде замовити жалюзі. І ось у нас така погода. Наш інститут, студентів немає, вони вже пішли всі на пари. А це моє робоче місце. Але зараз я буду витягувати в себе з сумки планшет з клавіатурою, з мишкою, бо я здебільшого на нього працюю. У мене тут куча блокнотиків, тому що я все записую, бо я інакше забуду. Це для контенту, це для відеоблогу так само, це робочі записи чорнетки, це робочі записи, якби такі серйозні. Комп'ютер, канцелярія, водичка, принтер старенький. Ну, все стабільно. І куча папок, які я маю здати в архів. Значить, самим першим ділом, коли я приходжу на роботу, я вмикаю комп'ютер, беру свою сумочку, дістаю мишку, планшет і, звичайно, що тряпочка, щоб протирати екран, бо мене дуже бісить, коли е, запачканий екран. І ще беру зволожуючий крем для рук, бо в мене дуже сохнуть руки. Ну, ще можу взяти ось такий перехідник до планшету разом з флешкою. Також я записую задачі на день, що я маю зробити. Наприклад, сьогодні, як староста, я маю подати корпоративні пошти нашому методисту, маю написати статтю. Що ще маю зробити? Маю зробити звіт по роботі і ще обробити фотографії. Тому сідаю тут все записувати. Ви знаєте, що я ще забула сказати, що я маю подати табелі, маю подати довідки. Табелі в мене лежать ось тут, довідки ось там. <laughs> Тому маю піти в центральний корпус, здати в бухгалтерію табелі робо- обліку робочого часу. Не знаю, чи вам це все цікаво, я просто показую свій день. І потім я, напевно, що ще зайду після роботи в Аврору, познімаю, що там є. Зайдете разом зі мною, подивитесь, може щось знайдете для себе і побіжите купляти.
Значить, поясню вам більш-менш свою роботу. Я веду документацію кафедри, практики, курсові, різна інша документація, протоколи засідань. Ну і, звичайно, що накази та розпорядження ректора та директора юридичного інституту. Загалом, мою роботу навіть так і не описати, бо її дуже багато. Порядок на кафедрі, ці всі папки, це все тримати на контролі, це все моя відповідальність. Також я доглядаю, можна сказати так, за методичним кабінетом кафедри. Це аудиторія, в якій збережені наші публікації, наші книжки. Також я староста своєї групи, тому у мене багато роботи ще як в старости. Наприклад, зараз треба було терміново подати корпоративні скриньки, а відтоді троє студентів не подали. Також я контролюю навчальний процес в плані, чи викладачі пішли на пари, чи вчасно пішли, стежу за їхніми методичками, чи вчасно затверджені. Ну, коротше, така всяка робота. Поки я вчусь, мене ця робота цілком влаштовує, тому що я в теплі. До того ж, вона стабільна, вона державна робота, і мені це дуже подобається. І йде по юридичному напрямку. Також, як студентка, маю написати статтю. Статтю, зараз вам навіть скажу, на яку тему. Тема моєї наукової статті – це буде міжнародне право захисту цивільного населення в умовах збройних конфліктів, ретроспективний аспект та сучасність. І мій науковий керівник, мій викладач, доктор юридичних наук, професор Книш Віталій Васильович. А напевно, що буду писати англійською мовою. Тому таке, я це маю встигнути буквально за сім днів, за тиждень. Клас. Ну, я думаю, що я сьогодні-завтра вже йому надішлю чорновий варіант, а далі він вже там буде вичитувати. Насправді ця робота дуже цікава, мені вона дуже подобається. Спілкуватися з викладачами, зі студентами. Є різні моменти, але так то вона дуже хороша. Я ще забула сказати, що у мене ж зараз практика, я її проходжу у свого викладача. Він має адвокатське об'єднання. І я маю підготувати матеріали, маю підготувати звіт, щоденник. Тому я щось як ніколи маю дуже багато роботи. Поки працюю, вирішила пожувати трубочки. Чоловік вчора приніс. До речі, дуже добрі, дуже смачні. Тому ось так. Поки на кафедрі нікого немає, я вам трошки пожаліюсь. У мене в Єви лізуть зубки. Вона дуже-дуже капризна і постійно хоче маму. Я вставлю наступне відео, вона постійно мама, мама, мама. І з одного боку мені це дуже-дуже приємно, але з другого боку мені так її шкода, у неї лізе, походу, не два зубчика навіть верхніх, а чотири. Мені чогось так здається, бо щось в око попало.
І мені її так шкода, вона така капризулька. А ще я якось хочу зробити масовий закуп іграшок, бо у нас немає всяких розважок. Я хочу поїхати, там взяти пару тисяч <laughs> і купити саме такі розвивашки. Тому трошки зачепимо материнську тему. А вона вже активно їсть прикорм у нас, тьфу-тьфу-тьфу, не зглазити. Їла в нас борщик, але ми ще самі її не готували. Ми все купляємо в пюрешках, пюрешки від Хіп, від Гербер. Їй це дуже заходить. Особливо вона любить фруктові пюре, але ну, то, то зрозуміло, яка дитина не любить фруктові пюре. А, тому ось так.
Мама.
Мама!
Мама.
Фотографувати, як вона повзе. То вона так якраз так на мене була направлена.
Ще я хочу вже нарешті піти на нігті, я вже чекаю свого запису, бо мені трошки не співпадає по датах там, де я хочу мати нігті, бо я їх ношу місяць, мені треба за місяць до того. Ну, коротше, складна система, дівчата зрозуміють. Я вже чекаю кінця робочого дня, можливо, сьогодні піду не в п'ятій, а в четвертій, я сподіваюся, якщо буде невеликий об'єм роботи. Хочу вже до Євочки, тому що вона дуже маленька, така капризулька. Почала погано засинати, погано спати. Ну, в принципі, це природньо для прорізування зубчиків. Ми її мастимо маззю, я як згадаю назву, я вам скажу, але я не буду вам радити, що купуйте там цю мазь, тому що нехай вам порадить педіатр. Але нам, принаймні, вона підійшла. Ну і на ніч я їй даю нурофен, тому що, мені здається, вона трошки гаряча, і він знімає так болі, і вона спокійно засинає. Але я кажу, я не раджу, запитайте свого педіатра, <laughs> тому що потім, що я буду винна в разі якоїсь алергії, ще щось, ні, я не раджу. Просто нам такий метод підійшов. Таблетки ми не пробували, хоча нам казали, що можна якісь таблеточки, але я особисто не пробувала. Мені краще помазюкати мазю і дати нурофен в суміш, та й все.
Тут я накладаю звук, тому що у мене сиділи викладачі, я мала вільну хвилинку і трошечки обробляла фотографії. Ось така гарна моделька у мене була, я не знаю, фотографії вийшли просто шикарні, мені вони дуже зайшли. Ось таку обробку я люблю більш е, вінтажну. Ну і ось такі фотографії. Я не знаю, ця дівчинка була вперше у мене і взагалі вперше на фотосесії. Тут я, до речі, кадрую кадри. Це обов'язково, тому що інколи буває завалений горизонт, ну і це потрібно зробити.
Ця жіночка зазвичай ходила на фотосесії з дитиною, з сім'єю і для себе не мала часу. А тут, ну, їй сподобався результат. Тут я вам показую ось штани затемнені, як я їх роблю світлішими, тому що хочеться трошечки витягнути тіні з даного об'єкта. Я накладаю масочку в Lightroom і вирівнюю експозицію і тіні. Правда, я потім ще зверху, там де животик, підправила, зробила темніше і вийшов дуже гарний результат.
Так, я цілий день нічого не знімала майже, тому що у мене сиділи викладачі, я не мала змоги знімати відео. Що я вам хочу розказати, що стала зі мною така цікава ситуація. У нас є два приміщення в юридичному інституті. Один – це інститут вхід, а другий вхід – це коледж. Але в коледжі також є кафедри нашого інституту. Ми заходимо в цей, в цей вхід коледжу, і прямо перед входом стоїть мужчина, який е, просто бере і знімає штани разом з трусами. Мене аж голова розболілась від того всього, тому що просто на території навчального закладу, то якраз була перерва, були студенти, і він бере і спокійно собі показує все, все, що хоче. Я в шоці. Я навіть не маю слів. Тому будьте обережні, немає безпечних місць, всякі збочинці є всюди. Просто вирішила поділитися, бо я, я шокована. І що я ще хотіла сказати, що мої плани змінилися. <laughs> Я, напевно, не піду сьогодні в Аврору, а піду у Вогник, магазин з іграшками, тому що мені дали допомогу від профкому, дають один раз на рік якусь певну суму невеличку, там тисячу гривень, сімсот гривень, але хоч щось можна взяти раз на рік. І я хочу купити якісь розвивашки Євочці. Тільки говорила, те, що хочу купити. По-моєму, я говорила, я вже навіть не пам'ятаю. І ось все ж таки з'явилася можливість. От як Всесвіт мене чує. Бо я тільки сьогодні зранку буквально говорила, що я хочу взяти певну суму і закупитися іграшками для Єві. Для Єві. Для Єв... Єви. Ой, я вже заговорюсь, бо в мене щось такий шок, я ж була така червона, навіть температура піднялась, мені здається. Це взагалі жах. Ще треба зібрати зараз всю свою їду, яку я не доїла, бабуся мене приб'є. Але я, правда, вже не могла їсти. Так що, бабусю, я знаю, ти це дивишся. Вибачай. Я правда не могла вже з'їсти. Щось дуже всього багато.
Тому так.
Пані та панове, так як я і казала, я йду в четвертій годині. Ура! Трошки раніше йду, а, тому що немає такої сильної роботи, викладачів нема, тому можу собі дозволити. Я вже йду у Вогник. А це в нас такий магазин в Івано-Франківську, там дуже гарні іграшки за досить низькими цінами. Ну, я зараз спробую вам показати, правда, це магазинчик невеличкий, але я щось спробую вам показати. Як, бо є, є ще така ймовірність, що я забіжу, куплю і вибіжу. І буду топати додому. Чоловік десь, я думаю, за годинку, за дві теж приїде. І будемо бавитись з Євусиком. А ще ви знаєте, що я зараз зрозуміла, що я поєдную дофігіще всього. А це я студентка і староста. Але в першу чергу я мама. Мама, студентка і староста. Працюю, ще фотограф, пишу наукові статті, готуюсь до здачі Є Д К І. Як я то все поєдную, я сама інколи дивуюся. Чесно. А ще паралельно я знімаю влог, придумую ідеї, щоб розкрутитись, тому я буду дуже вдячна за активність, бо мені ну, дуже важлива ваша підтримка. Бо мені дуже подобається знімати відео. Забагато слова дуже. Но мені подобається знімати відео, я буду рада, якщо ви мене підтримаєте. Ви знаєте, щойно подзвонив чоловік і сказав, що він вже їде по мене, тому ми разом підемо в Вогник. Ой, я цьому дуже рада, бо в мене два пакета. Ну, не один пакет і одна сумка. Але вона така тяжка, бо я брала з собою штатив, яким так і не користувалася. Я якась мудра. Ми вже зустрілися з чоловіком і йдемо в Вогник. Вогник знаходиться на вулиці Бельведерській. Ось ця вулиця, тут поворот на Вороного, чи як це називається. І ось Вогник.
Короля Данила.
Ну, там далі Короля Данила паралельно. І ось Вогник.
Скажу чесно, я соромилась коментувати в магазині, бо це невеликий магазин, то, але все рівно вам зняла відео, накладаю звук зверху. Було багато бізі-кубів, музичних кубів, килимків, толокарів, самокатів, роверів, все, що хочете. Ровер – це велосипед нашого Вірка. Ну, дуже цікаві іграшки за досить низькими цінами. Нам дуже сподобалося.
Ну що, ми щасливі, тому що ми купили Євочці іграшок. І ви уявляєте, от було тисячу гривень, ми купили оці всі іграшки, це три іграшки мощні просто. І ми, мощні, я так говорю, дуже класні іграшки, розважки. І ми заплатили дев'ятсот з чимось, що навіть ще залишилося.
Я просто в шоці, які там ціни. Я вдома зніму детальніший огляд. Покажу реакцію Євочки, якраз Євочка поспала зараз, вона на прогулянці з бабусею була. І вона буде довольна і буде гратися. Я така щаслива, що це просто, ніби я собі іграшки купила. Так, обзорчик. Що ми купили? Така пірамідка. <laughs> Ось так у нас така пірамідочка. І її ціна, зараз скажу, боже, де ціна? чотириста десять гривень? Та, чотириста десять. Ще купила такий пальчиковий лабіринт. О,
Що, що?
вже почала цікавитись. Пальчиковий лабіринт за двісті гривень. І ось такий наборчик. Тут іде сортер, іде пірамідка, іде такий кубик, то ціна триста двадцять.
Ти її повідкручував, що?
Ось так ми закупилися. Ну що, ми зараз гамаємо. Ам? Єва, ам? Ам, яке добре. Ми зараз гамаємо, потім ми з чоловіком будемо йти гамати. Ам. Ам. І що, ми зараз їмо овочевий салатик. І будемо гратися, і потім уже йти спати, бо Єва десь шоста-сьома в нас лягає на нічний сон. М, скажи всім привіт. Привіт, привіт! Ось такий сьогодні vlog з мого життя. Сподіваюсь, вам сподобався. Тому що, в принципі, у мене кожен день м, приблизно такий. Єдине, я не ходжу по магазинах. Я зазвичай йду після роботи і відразу додому. Просто сьогодні так співпало. Ну, я і так планувала йти в Аврору, бо хотіла вам зняти, що там є, та і собі подивитися. На, ам. Але вийшло ще й навіть краще, ніж я думала. Тому всім дякуємо за перегляд. А? Всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь. Да, підписуйтесь на канал. Євочка просить підписатись на канал, підтримати маму. Так, так. І чекаю вашої активності. Зустрінемось в наступному влозі. Всім па-па! Єва! Хто ти такий красивий? <laughs> Хто ти такий красивий, такий запачканий? <laughs>